Ну що ж, друзі, чи можливий в Україні чотириденний робочий тиждень? Про це нам хоче розповісти е, керівник фінансового комітету е, в Україні Данило Гетманцев, який відповідає за багато максимально непопулярних ініціатив, і багато хто навіть його називає е, людиною, яка відповідальна за знищення українського бізнесу і економіки. Давайте його послухаємо, розберемо, що він говорить. Дивіться відео до кінця. Дякую всім за лайки, підписки, коментарі. Погнали!
Якості експерименту таке підтримав. Підтримав. Я не знаю, е, ну, точно, напевно, на період війни це не можна робити е, обов'язковим. Для, все ж таки роботодавець е, має разом з трудовим колективом це питання вирішувати. Але зробити це опційно і дати таку можливість, е, можливість, аби роботодавець і працівник змогли домовитися про такі, е, такий спосіб і такий, такий режим роботи, я би е, на, на, на це пішов. При тому,
Дуже цікавий момент. В нас е, якби немає навіть державних вихідних, бо в нас військовий стан, але в нас починають говорити про чотириденний робочий е, тиждень. Так? Е, щось приблизно таке зараз тестують в Польщі, також цілком і повністю там на добровільній основі. Але знову ж таки, якщо порівнювати економічний стан Польщі і економічний стан України, то, України, то в Польщі як мінімум в шість разів він вищий. Якщо вірити цифрам, якщо відштовхуватись від мінімальної заробітної плати, якщо відштовхуватись від середньої заробітної плати і так далі. Тому все-таки рівень життя в Польщі дозволяє ем, менше працювати і заробляти так само. Бізнес собі може це дозволити. І то не завжди. Малий і середній бізнес ніколи до цього не прийде, бо занадто високе податкове навантаження е, в Польщі також на них буде впливати дуже і дуже погано. Е, от, е, я думаю, що Гетманцев просто хоче, я не знаю, війти в цю хвилю хайпу, так, про цей чотириденний робочий тиждень. Але як в воюючій країні, де на сьогоднішній день ФОПів закривається більше, ніж відкривається, можна говорити про якісь там скорочення і так далі. І чи готова держава фінансувати підтримку цього? А якщо готова, то, можливо, ці кошти все-таки краще і цю всю готовність витратити на виробництво зброї та дронів, а не на оці експерименти, як то кажуть.
Польща, вона ж не є піонером в цьому русі. У нас, не у нас, у нас в Європі, да, можна сказати, це діє вже в Бельгії, в Ірландії діє. І також це питання широко обговорюється і в, в інших країнах. Переконаний в тому, що е, е, тут може бути як і <clears throat> варіант збереження сорока годин робочого тижня, але е, на чотири, на чотири дні, Або варіант е, якоїсь опційної домовленості між працівником і, і, і роботодавцем на інших умовах. Я думаю, що ми могли би це сприйняти навіть і у військовий час, е, якщо, знову ж таки, буде на це воля бізнесу і, і людей разом. Ну, тобто, ми, я думаю, що достатньо вже дорослі для того, аби вони могли б це вирішити самостійно.
Більше
Така от ситуація і справді, але м, хочу нагадати, що в нас, навпаки, люди е, готові працювати і в суботу, і в неділю, аби тільки в них були клієнти, аби вони тільки могли заробити лишню копійку для того, щоб прогодувати свою сім'ю. Точно так само, якщо подивитись зі сторони Польщі, <clears throat> в Польщі є е, заборона на тор- на торгівлю в неділю, от, але при цьому є певні винятки, так, ми зараз не будемо їх розбирати, бо відео абсолютно не про це. Але що хочу сказати, е, українські мережі е, супермаркетів з українськими товарами, які є в Польщі, вони працюють і в святкові дні, і в неділю, і так далі. Законодавчо вони можуть це робити, от, і вони працюють. Як і більшість, в принципі, всього бізнесу українського не тільки в Польщі, але також і в Україні. Всі готові працювати стільки, скільки треба, аби заробити гроші. От, бо тут іде питання не про е, якесь краще життя і більше відпочинку, а тут просто йде питання е, виживання е, окремої конкретної родини, окремого конкретного бізнесу, якому просто-напросто не вистачає цих коштів. Бо на сьогоднішній день в державі робиться, на жаль, дуже багато речей, які абсолютно ніяк не допомагають бізнесу. Ба більше того, е, спричиняють різкий відтік тих самих ФОПів з України. ФОПи закриваються і переходять в тінь, я так вважаю. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, а ми переходимо до наступної ідеї Гетманцева.